У Коростенському районі масово розкрадають ліс. Про це під час сесії Житомирської облради заявив народний депутат України Борислав Розенблат. Нардеп розповідає, незаконна вирубка лісів у паркових зонах розпочалася ще в минулому році.
До мене звернулися жителі села Сушки Коростенського району про те, що на території селищної ради практично вирубуються ліса і практично знищується ліс, який належить Житомирському обласному управлінню А П К, Коростенський лісгосп А П К і під керівництвом деякого пана Сороки. Значить, в минулому, я знаю, році питання стояло про те, що п'ять гектарів лісу взагалі було знищено біля селищної ради, там, де взагалі був парк, паркова зона. Потім сьогодні проходить таким самим чином розкрадання лісу і вивезення його, і продаж за кошти. На це звернення я обов'язково написав депутатське звернення на ім'я прокурора, начальника М В С Житомирської області і Служби безпеки України. І, напевно, для того, щоб підсилити ще ці факти, я напишу ще звернення на генерального прокурора пана Шокіна. Тому що ліс – наше багатство, і ви знаєте, що Житомирщина, Полісся, це практично живе за рахунок того, що є у нас ліса.
Прямо в приміщенні Житомирської облдержадміністрації нардеп передав звернення особисто начальнику обласної поліції Валерію Рудику.
Я по питанню села Сушки Коростенського району, пана Сороки, який розкрадає ліс А П К. Прошу, щоб ви звернули на це увагу. Це один із ваших екземплярів, моє лічне депутатське звернення.
Да, да, дякую. Дякую, да.
Прошу відреагувати і, в принципі, ну, якщо дійсно підтвердяться факти, дуже вас буду просити.
Дякую. Ми, ми е, негайно зареєструємо це ваше звернення.
Да. Ліс – наше багатство, правильно я зрозумів?
Так, так, так.
Да.
Негайно зареєструємо і проведемо ретельну перевірку всіх і доповімо пану народному депутату.
Про незаконну вирубку лісів у Коростенському районі говорить і громадський активіст, а нині депутат обласної ради Олександр Ніколайчук.
До мене, як до громадського активіста, журналіста і вже нині діючого депутата обласної ради, систематично зверталися а, жителі Коростенщини, які вказували на, на прямі порушення законодавства, зокрема незаконної вирубки лісом, керівником місцевого а, лісгоспу А П К Сорокою Петром Яковичем. Відповідно, я проводив розслідування, ще не будучи в статусі депутата обласної ради. Пізніше вже у статусі депутата обласної ради я звернув, направив офіційне звернення щодо і виклав всі факти, про які мені стало відомо, і хочу отримати на них ґрунтовні відповіді. Також я хочу, аби провели дійсно незалежне розслідування по всім виявленим фактам.
У поліції обіцяють найближчим часом перевірити усі факти можливого розкрадання лісу в селі Сушки Коростенського району.